Дивіться, презентація ліжка оцього. Презентуємо. Ближче, ближче, ближче. Таких ліжок ніде нема в Україні. Чому? Дивіться, моя голова і спинка ліжка. Дивіться, моя голова і спинка ліжка. Бачите, яка товщина? Ціна такого ліжка в розмірі 2 на 2 спальне місце 27 тисяч гривень. Чому така ціна? Бо то тут дуже багато матеріалу. Підйомна металева рама. От, піднімається рама металева. Великий матрас буде 2 на 2, матрас я підберу. Велика підйомна рама. Ну це євростандарт. То Америка спить, американці грубі такі, знаєте, сплять на таких ліжках 2 на 2 розмір. Дивіться, яка товщина тих царг. Все потовщено, грубезне, тут лягти можна, от бачите, можна лягти на ту царгу. Ціна 27 тисяч гривень, відправимо без проблем. 2 на 2, 2 метри на 2 спальне місце, габаритний розмір 2,50 на 2,50. Але то товщина, то просто, ну, можна тако лягти на спинку, вилізти і полежати, бачите? Ото серйозне ліжко, таких ніде нема в Україні, тільки в мене. Все, дякую, номер телефону. Номер телефону. Для звернення, от, номер телефону. Звертайтеся. Все, дякую, па.